Я не хочу дуже довго пояснювати, що, як, куди, чому і так далі. Хочу сказати те, що сьогодні я поділюся з вами усвідомленнями, які, по моїх відчуттях, наче змінюють траєкторію мого життя. І це 7 усвідомлень в 27. Щось може вам сподобатися, щось може вам відгукнутися, щось може вам навпаки не сподобатися. І я тільки за, якщо ми з вами будемо мати діалог і ви поділитеся своїми усвідомленнями теж. Ви можете взяти зараз, натиснути це відео на паузу і подумати. Ті усвідомлення, якими я хочу поділитися з вами, для мене особисто дуже важливі. І я відкриваю вам частинку своєї душі, як завжди, в кожному відео, але я дуже прошу вас відчути сенси, зрозуміти, чи це вам відгукується, чи ні, чи є у вас якісь подібні думки, чи ні. І обов'язково дайте знати, які емоції викликають взагалі у вас ці слова і наступні речі, якими я буду ділитися. Перше усвідомлення буде насправді цитатою Робіна Шарми, книги якого я дуже рекомендую. У мене це усвідомлення до прочитання книги, в якій згадується конкретно це речення. Воно було схоже, але сформульоване не так поетично. Ставитися до свого минулого як до академії, в якій можна навчитися, а не як до в'язниці, яка тримає у кайданах. Я була людиною, зацикленою на минулому. В свої теперішні стосунки, коли вони почалися ще в 22-му році, я прийшла з досвідом попередніх стосунків, і це начебто звучить здорово, начебто звучить круто, але я із травмами з минулих стосунків прийшла. І я пам'ятаю свою недовіру, бо мені зраджували. Я пам'ятаю, що я проєктувала на свого нинішнього партнера ті якості людей, які робили мені боляче. При тому якості людей, які були в моєму житті, які були, наприклад, моїми ж партнерами, хороші якості я не проєктувала. Ось, це стосується особистого життя, стосується романтичного життя. Що стосується якихось звершень, те ж саме, абсолютно. Це відчуття, наче така ти не можеш. В цілому, в минулому, ти не була ідеальною. Я настільки була зациклена на минулому, я вважала <laughs> невдаха в минулому, у якої точно нічого не вийде, і яка буде невдахою в теперішньому. Ось, невдаха, якій зраджували, яку ображали, яка робила помилки, яка обирала не тих, обирала не з тими, і яка не могла постояти за себе, це ще в дитинстві, там, свої історії. І це все, всі ото ці думки були завжди зі мною. Я от, наприклад, ловила на собі якісь погляди, і я не думала, що цей погляд може бути якимось позитивним, що людина може думати щось хороше, дивлячись на мене. А навпаки, наче я в цьому погляді бачила: ой, а ти не знаєш, що ти робиш, ой, фу, ти дурна, о, фу, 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 і так далі. Що до мене дійшло, на щастя, і зараз в моїй голові кожного разу, коли до мене ще подібні думки заходять з минулого, вони заходять, я не буду лукавити. Минуле нас не визначає. Нас визначає тепер, нас визначає зараз, що ми робимо зараз, як ми думаємо зараз, як ми робимо зараз. І у мене теж ще була така історія. Я пам'ятаю, ми разом з сім'єю мали дуже гарний вечір. У нас були гості, і хрещена моєї сестри робила нам компліменти, взагалі не шкодувала, дуже сипала прям від чистого серця, від щирої душі. І в якийсь момент, коли уже всі гості пішли, я пам'ятаю, мені сестра сказала: але я ж знаю, яка ти. От, це до того, що те, що тобі там говорять такі компліменти зараз, це вони просто бачать тебе зараз таку. Але я знаю, яка ти. І відверто в той момент, коли я почула цю думку, мене це трохи зачепило, бо в моєму світі нинішньому людина кожного дня змінюється. Тобто людина ніколи не така сама, як була вчора. Людина не може бути така сама, як була вчора. Знаючи про свою рутину, знаючи про те, що я не сижу на місці кожного дня, я щось читаю, щось дивлюся для того, щоби в першу чергу збагатити свій внутрішній світ і стати кращою, стати розумнішою, стати ліпшою. Я стараюся дійсно розвиватися. Бувають, звісно, дні, коли не хочеться і не можеться, але це зовсім інше. І я, наприклад, не маю таких переконань. Я не маю думки, що та людина, яку я, наприклад, зустрічала рік тому, буде така ж сама зараз. Це абсолютно зовсім інша людина. І Ми навіть коли живемо з людьми в одному приміщенні, ми не можемо відстежити ці зміни, які відбуваються в тієї людини, бо ми не знаємо, про що вона думає кожного дня, кого вона слухає кожен день, що вона читає кожен день, якщо ви розумієте, про що я. Ось. І я тоді не вступала в якусь розмовну перепалку з приводу цього. Я зрозуміла, що це думка сестри, і вона має право так вважати, вона має право так думати. І чи є сенс мені переконувати її в іншому? Напевно, ні. Але якщо в якийсь момент вона збагне, що люди щодня змінюються і ніколи не є такими, якими були вчора, то це буде дуже круто, і я буду дуже щаслива. Але ще що важливо, напевно, якби я почула таке ствердження в свою сторону рік тому, мене би це зачепило дужче, і я би, напевно, була би ще більш вразлива, і я би ображалась, я би намагалася доводити, я би конфліктувала, скоріше за все. Зараз це по-іншому, тому що теж важливо ще, як мені видається, нав'язувати свої переконання, свої усвідомлення іншій людині не треба. Якщо вона захоче, вона запитає, а чому ти так думаєш? Доведи свою точку зору. Якщо ж їй це не цікаво, і вона не хоче змінювати парадигми в своєму житті, то чи повинна я це робити? Певно, ні. Швидка поїхала, напевно. Вам чути? Наступне усвідомлення, яке теж дуже важливе для мене, і воно прийшло до мене в дуже тяжкий період мого життя. Не хочу всесвіту казати, що це був найскладніший, але це був складний період. Про що це усвідомлення? Якщо на смертному одрі у мене буде можливість аналізувати, мені точно не буде соромно за те, хто і що про мене скаже. Але мені буде соромно і мені буде сумно за те, що я не спробувала навіть зрозуміти, хто я, я не спробувала реалізувати свої мрії, я не спробувала реалізувати свої бажання, і я не спробувала бути собою. Це про те, що я боялася своїх мрій. Ви про це знаєте. Якщо ви бачили мої попередні відео, ви знаєте про це дуже добре. І ще знаєте, оце, якщо не вийде, усьо, гемба. Життя прожите дарма. Але хто нам сказав, що в житті є обмежена кількість спроб? Хто нам сказав, що ми маємо бути супер успішними і відразу дістатися до пункту призначення? Хто нам про це сказав? Чому ми так думаємо? Чому ми хочемо швидко мати все, швидко змінити тіло, швидко навчитися чомусь, швидко стати таким-то, швидко бути з тим-то?
У кожного є своє швидко, бажання, щоб це швидко сталося. Час. У нас є час. Тільки я от відразу перейду до наступного усвідомлення. Воно просто перегукується з попереднім, але сьогодні це подарунок. Так само, як і завтра. І попри те, що я кажу, що є час, як сказала моя подруга, дуже класна цитата, яка мені дуже резонує, я цитую свою подругу, ми тут на таймері. У нас дійсно є час зараз тут в моменті, але треба закрити вікно. Заждіть. Я повернулась. Що розповідала? Про те, що ми тут на таймері. Попри те, що я вважаю, що дійсно у нас є час тут і зараз, і цим часом треба гарно користуватися на користь власній душі, власному тілу, власному серцю, власним бажанням. Дуже сподіваюся, що вам цього не чути. Але що як ми завтра не прокинемося? Я була людиною, я тут можу заплакати, але я була людиною, яка думала, я 10 років пропрацюю, там у мене будуть заощадження, і я, може, тоді вже буду реалізовувати свої мрії. Ото, що я вам казала. А хто сказав, що через рік у мене будуть руки і ноги, особливо в час війни? А хто сказав, що в світі не стане ще щось гірше, як було ковід, як є зараз війна через рік, через два, через три? У нас є час зараз, хоча ми свято віримо в те, що у нас цей час буде і потім. Багато людей зрозуміли, що це не так. Особливо ті, які зіштовхнулися з болячками, ті, які зіштовхнулися з втратою всього в один день, в час війни особливо. І це зрозуміти треба зараз, що час, він вичерпний, і якщо ви знаєте... Ну, це просто, я навіть не знаю, як це сказати. Якщо є щось, що може вас робити щасливим, уникати цього і відкладати це на потім, це так тупо, це найтупіше, що ви можете зробити для себе. Я для себе це робила. Я кілька років просто відкладала то, від чого зараз у мене горять очі, шалено б'ється серце, і я не знаю, що буде далі, але навіть спробувати це, типу, ну, це такий кайф. Це віддавати свій час, віддавати свої зусилля на те, що вам подобається. Це може бути будь-що, тільки ви слухайте себе в першу чергу. Ви всередині знаєте, що це таке, що саме вас запалює. І Буває таке, ми дивимося на інших людей і ми думаємо, що нас запалюють там такі-то активності, така-то професія і так далі. Але спробувавши це, ви зрозумієте, ні, але вам треба спробувати. Вам, ну, якщо ви навіть зараз не знаєте, а ви думали, а ви сідали з нотатками, наприклад, згадували, а що в дитинстві вам подобалось, а що зараз ви там потайки хочете, зізнатися собі в цьому. Навіть попри те, що ви можете думати, я буду найбільшою невдахою в цій галузі. Та і що, зато спробуєте. От я зараз буває, в мене буває таке, я така думаю, Господи Боже, от уявила собі, ким вона... А що? Я хочу, да, я хочу. Якими би це зусиллями мені не коштувало, принаймні зараз це дуже приємні зусилля. І навіть якщо тисячі людей, сотні, мільйони скаже мені, ти невдаха, на мене це не вплине. Тому що я знаю, що я роблю те, що хочу, і нехай у мене не виходить зараз, наприклад, але я прикладаю зусилля і намагаюсь. Я дуже сподіваюся, що я не супер агресивна. Взагалі, у мене немає на меті ділитися агресивною енергетикою, лише позитивною, лише такою цінною. Мені хочеться, щоб це була цінна енергія, щоб ви її відчули. І я перейду до наступного усвідомлення, яке для мене дуже важливе, і час, знову ж таки, час для себе, свого тіла, свого розуму і своєї душі – це найцінніша інвестиція, яку ви можете зробити сьогодні, яку я можу зробити сьогодні. У мене нещодавно була розмова з мамою. Ми сиділи на гойдалці, і я кажу, а ввечері там можна позайматися йогою, почитати, зробити масаж собі, щось таке. Мама каже, а в мене на це нема часу. І я своїх батьків, я мала теж таке ж саме, на себе часу нема. Я їздила в гори з друзями, брала з собою ноутбук, бо мені треба працювати у свою відпустку. Причому працювати не на себе, а на компанію, яка дуже велика, і яка від відсутності моєї роботи явно би не посипалася. Ну, у мене були інші думки. І мої батьки знаходять ресурси для усього. Для квіточок в теплицях, для полів, на яких ростуть хризантеми. Але мені з моєї башні виглядає так, що вони не хочуть знаходити час для себе. І я їх бачу як супер-супер трудоголіками, такими, Дуже. Вони відпочивають, у них бувають вечори, коли вони можуть сидіти на гойдалці, бавитися з собакою, і, можливо, для них це і є відпочинок, і їм цього достатньо. І знову ж таки, як і історія, наприклад, з сестрою, з батьками, я не можу змінити їхні погляди на відпочинок, на час для себе, час для розуму, час для тіла, час для душі. І, скоріше за все, враховуючи, що вони прожили таке довге життя, вони знають, як жити їхнє життя. І я не повинна змінювати і намагатися довести їм протилежне, щось інше і так далі. Але для себе, особливо з 75 Hard, ви про нього чули, ви про нього знаєте, я зрозуміла, що так легко надавати пріоритет чомусь іншому, а не собі. Так легко займатися чимось іншим, а не своїм тілом, своєю душою, своїм серцем. Дуже легко. Є ще одна така важлива думка. Я випадково, дійсно випадково прочитала книгу про деменцію. Взагалі я розраховувала на те, що ця книга буде про розвиток інтелекту і розумової активності, але <clears throat> ні. Тепер я точно знаю, що покращувати свої нейронні зв'язки протягом свого життя свідомого дуже добре для мозку і для власного майбутнього. Наступне усвідомлення, п'яте, не менш важливе, і я про нього згадувала в своєму Telegram-каналі. У світі необмежена кількість ресурсів. Тобто, теоретично, якщо говорити про природні ресурси, про землю, про там корисні копалини, очевидно, що вони обмежені, особливо якщо ми дивимося в контексті планети Земля, не в контексті Всесвіту галактик і необмеженої кількості цих галактик, і, можливо, ще інших якихось систем, про які ми не знаємо. Але я мала переконання, що якщо хтось має більше, то хтось має мати менше, то хтось буде мати менше. Ці думки, вони більше стосуються фінансової сфери життя, але в світі, на щастя, дуже багато книг, дуже багато розумних людей, які вміють гарно пояснити, що якби у світі була обмежена кількість ресурсів, то би економіки в світі не росли, а вони ростуть десятиліттями. Угу. І з кожним роком або з іншими трошки більшими часовими проміжками ми, як люди, створюємо різні нові методи для того, щоб заробляти гроші. І Є ще теж в одній книзі, яку я зараз читаю, ментальність обмеження і є ментальність достатку. У мене була ментальність обмеження. Можливо, вона якось по-іншому називається, але точно ментальність достатку є. І я так довго в це вірила. Я вірила, що я не зможу. Не зможу отут вище цього. Хто сказав? Ментальність обмеження. От. І от це усвідомлення до мене приходить так поступово зараз, коли я бачу, а можливості то є, а можливості треба ще бачити, а до можливостей треба бути відкритим. І якщо ти відкритий до цих можливостей, то і обмежень у тебе теж не буде. Інше усвідомлення стосується людей. Як і час, люди в твоєму житті не назавжди. Навчися відпускати. Для мене це по-особливому було складно і, напевно, все почалося з того, що в школі у мене була подруга, її звали Віка. Це, напевно, єдина подруга, з якою я була дуже близька. Ми дуже багато часу проводили разом, гралися, і вона захворіла, і в сьомому класі, чи, можливо, пізніше, я її втратила, цей світ її втратив, хоча вона, <laughs> ці сльози їй присвячені в хорошому сенсі. Вона була дуже світлою людинкою, дуже світлою і дуже хорошою. І пам'ятаю ще теж такий дуже фізичний спогад, коли вона вже хворіла, але мала можливість приїхати додому. Ми гуляли і збирали листочки разом. Листочки, квіточки така, і ці листочки досі десь поміж сторінок книги Тараса Шевченка, зеленої такої, вдома. Такий матеріальний спогад про людину дуже, дуже приємно мати. До чого я цю історію згадала? Це, напевно, був перший раз, коли довелося відпустити. У тебе просто немає права вибору. Людина пішла, і ти не можеш її повернути. Ти не можеш запитати, чому. Бо смерть не пояснює. Вона просто приходить тоді, коли приходить час. І мені після цієї історії складніше було відкриватися людям, це 100%. І прив'язуватися теж. Знаєте, оце ще <laughs> свідомість маленьких людей, які думають, друзі, які у мене є, помирають, хоча це тільки одна людина. Потім були ще втрати, дідусь, бабуся, і коли я пішла в коледж, У мене була подруга, це, щоправда, була більша подруга сестри, ось, але вона зрадила, вона була за спиною, зустрічалася з моїм хлопцем, і про це мені сказала інша подруга. І тоді ти такий думаєш, а є взагалі в цьому світі люди, які ок. І очевидно, що є, і, на щастя, Всесвіт дарує мені таких людей. Я їх маю, і я за них дуже сильно вдячна. Але коли таке стається, видається, що проблема в нас. І в деяких випадках може бути таке, що проблема тієї чи іншої ситуації багатоступенева. Бувають такі випадки, коли люди йдуть, і тобі просто треба їх відпустити. Ти можеш запитати, чому, якщо вони захочуть сказати, вони скажуть, але це не обов'язково. Бо якщо вони вирішили піти, вони вирішили відмовитися від тебе і твоєї енергії. Ти ж, намагаючись зрозуміти, витрачаючи силу силенну своїх думок, щоби збагнути, чому так, витрачаєш і даєш їм цю енергію, хоча їм цього не треба. Ти просто її позбавляєшся, і вона не повернеться тобі. У мене теж ще одна історія була, коли я дуже сильно прив'язалася до людини, я вважала її дуже близькою подругою, максимально близькою до мого серця, до моєї душі. Ми були дуже схожі, у нас там на шкірі особливості були дуже схожі. Але вона вирішила теж піти з мого життя, нічого не пояснюючи, не вказуючи ніяких причин. І мені так було боляче, я намагалася, типу, я от з цією людиною я хотіла запитати, чому, що не так? І, можливо, вона просто виросла швидше, ніж я в контексті психологічному. Вона відчувала, що наші шляхи не сходяться, а розходяться. І треба вміти відпускати цих людей. Ті, хто... Я ще, знаєте, що точно знаю, навіть коли от нам здається, наче людина зробила нам дуже боляче, і нам навіть не те, що це здається, це так дійсно є, нам боляче. Бо втрачати близьких людей, подруг, партнерів, когось із родини завжди складно, і психологія це пояснює. Але якщо дивитися це як на те, що кожна людина, яка трапляється нам на нашому життєвому шляху, навіть та, яка робить боляче, вона в якійсь мірі наш вчитель. Кожна з цих людей, ця людина може нас чомусь навчити. Щось побачити, що ми не бачили, якісь якості в собі, про які ми не знали, або навпаки, або показати нам, як не треба. Або навіть ті стосунки, я пам'ятаю, які принесли мені дуже багато болі.
Я напевно, через ці стосунки я зрозуміла, що я не хочу і ніколи не хотітиму, дуже сподіваюся, зраджувати людині, бо я знаю, як це боляче. Я не хочу брехати в стосунках, бо я знаю, як це боляче. Я не хочу знущатися над людиною, бо я знаю, як це боляче. І я хочу бути відкритою, я хочу говорити. І, напевно, якби не було цих травматичних стосунків, можливо, до мене би так швидко це не дійшло. Хто зна. Ми не завжди знаємо причини того чи іншого, що з нами трапляється в житті, але чи потрібно нам це знати? Просто дивитися на це як на урок життя. Кожен урок життя, кожна ситуація, яка з нами трапляється, хороша чи то погана, це урок життя. І погодьтеся, <laughs> як би це сумно не звучало, але з таких сильних подій в нашому житті ми вчимося здебільшого найдужче. Ось. Затягнула я з цим усвідомленням, але навчитися відпускати людей. Нехай ідуть. І останнє, сьоме – мудрість, мужність, справедливість і стриманість. Хто знає про філософію стоїцизму, знає, що я запозичила ці чесноти звідти. Я дуже цікавлюся цією філософією, не перестаю цікавитися, мені дуже відгукуються роздуми Марка Аврелія і не тільки. І я хочу ці чесноти розвивати в своєму житті. У мене не завжди виходить. <laughs> Моя мудрість іноді <laughs> каже мені «Not today, not today». І це окей, бо чи можемо ми бути ідеальними людьми? Давайте будемо відверті. Ні, дуже багато є факторів. Для жінок особливо, зараз виправдання піде, гормональний цикл – це ж цілий місяць. Ми різні. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень. І десь тобі та одна й та сама ситуація емоційно тобі може відчуватися по-іншому, тому що ти фізично почуваєшся по-іншому. А ще ж люди різні є, а ще ж події в житті відбуваються різні. І практикувати ці чесноти – це те, що я можу зробити для того, щоб їх розвивати. Я хочу насолоджуватися своїм життям. Я розумію, що двері відкриті тим, хто намагається їх відкрити. І я розумію, що, можливо, <laughs> через рік, коли я стану старша, список буде зовсім інший і звучатимуть ці усвідомлення зовсім по-іншому і будуть іншими, але зараз так, все стається так, як має статися, з нами відбуваються ті події, які мають відбутися для того, щоб ми з вами були кращими людьми, для того, щоб ми ставали ліпшими. І Якщо дивитися на світ через таку призму, світ видається значно приємнішим, і події, які в ньому відбуваються, теж. Якщо вам щось відгукнулося, обов'язково дайте мені знати. Якщо ви готові і хочете поділитися своїми усвідомленнями, які зараз для вас важливі, будь ласка, напишіть. Я би дуже хотіла почути, бо мені дуже подобається розмовляти з людьми, які мають зовсім інші переконання, аніж я, які мають інший світогляд, аніж я, бо такі люди показують нам іншу сторону. І дуже приємно бачити цю іншу сторону, хоча не завжди легко, але приємно, бо це розвиток, і мені це дуже подобається. І сподіваюся, що подобається і вам. І скоріше за все, якщо ви відкрили це відео, напевно, таки так. Я, як завжди, дякую вам за ваш час, за те, що були зі мною ці ікс хвилин. <laughs> Я бажаю вам гарного дня, або вечора, або який там зараз ваш час. А ще, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, залишіть мені сигнал, щоб я знала. Дякую. Цілую, люблю, обіймаю, щастя, радості бажаю. <laughs> Добре, це нове прощання буде на сьогодні. <gasps> 40 хвилин, мати Василева.